Виконуємо номер 156 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Маса 1 см кубічного сталі дорівнює 8 грамів. Яка маса? Завдання перше сталевого куба, ребро якого дорівнює 10 см. І завдання друге сталевого прямокутного паралелепіпеда, вимір якого 7 см, 12 см і 5 см. Приступаємо до виконання. Завдання перше, перша дія. Знайдемо об'єм нашого куба. Об'єм куба обчислюється за формулою. Сторона у кубі. У нас сторона 10 см. Тому 10 у кубі. Це 10 множимо на 10 і множимо на 10. Маємо 1000 сантиметрів кубічних, це об'єм куба. Ну, а тепер знайдемо його масу. Відомо, що 1 см кубічний, маса 1 см кубічного сталі дорівнює 8 грамів, тому 1000 множимо на 8, маємо 8000 грамів. І пояснюємо, маса сталевого куба. Запишемо масу в кілограмах. 8000 грамів – це 8 кілограмів. І записуємо відповідь. 8 кілограмів. Завдання друге. Знайдемо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюється за формулою А помножити на Б помножити на С. Тому помножимо його виміри. 12 множимо на 5 і на 7. 12 помножити на 5 – це буде 60, і множимо на 7, маємо 420 сантиметрів кубічних. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. Ну, а тепер знайдемо його масу. Для цього 420 помножимо на 8. Отримаємо 3360 грамів. Маса сталевого прямокутного паралелепіпеда.
І подамо нашу масу в кілограмах. 3360 грамів – це буде 3,36 кілограмів. І записуємо відповідь. 3,36 кілограмів. Номер 156 із вправ для повторення розділу 3 виконано.